М'ясна піца. Пробуємо. Гаряча, бля. М. М.
Так.
Ідеально. Для рецепту нам потрібно два види фаршу або один, одне яйце та сіль і трошечки цибульки. А далі викладаю все це на пергамент. Його я попередньо трошки продірявила, щоб у аерогрилі воно все добре пропеклося і не затримувалася волога. В своєму аерогрилі ставлю на сто вісімдесят градусів. Приблизно, я думаю, спробуємо на п'ятнадцять хвилин, бо потім ще будемо додавати начинку. І запускаємо. Дістаємо через п'ятнадцять хвилин, додаємо помідори чері та зверху посипаємо ще десь тридцять-п'ятдесят грамів, наприклад, моцарелли. І повертаємо все це в аерогриль ще хвилинки на три-чотири.
А я тебя солдат столкну в воду с монстрами.
Так, ось така красота у нас вийшла. Салатик. Нових рецептів поки не буде. Буду їсти, поки не надоїсть.